Щоосені один з житлових кварталів Умані на Черкащині стає центром паломництва. Тисячі хасидів з різних куточків світу приїжджають сюди, аби відзначити новий юдейський рік Рош-га-Шана. Ця осінь не стала виключенням. Попри повномасштабне вторгнення Росії в Україну та застереження влади, віряни продовжують приїжджати, аби помолитися на могилі Рабіна Нахмана. Вранішній дощ прочан не налякав. Вони збираються поблизу входу до могили. двадцятитрирічні товариші Леон та Натанель приїхали з Ізраїлю до Умані разом. Під час сповіщення про загрозу з повітря завжди йдуть в укриття, розповідає Леон.
Так, звичайно, ми йдемо в укриття. По одній стороні вулиці нас супроводжує поліція. Трохи страшно.
Ізраїльтянин Офел каже навпаки, укриття не шукає, оскільки вірить у захист свого пророка.
No, we don't.
Ні, ми не ховаємося. Ми віримо у Всевишнього та знаходимося під захистом Рабі Нахмана.
Зі слів Офела, в Умані він уже вдесяте. Каже, цього року добиратися до місця паломництва було складно.
The bus uh, took twelve hours.
Літаком та автобусом добиралися, тільки автобусом їхали двадцять годин. Заблукали, коли перетинали кордон Румунії з Україною. Півтори години на одному боці, півтори на іншому. Багато часу витратили.
Не шукає укриття під час тривоги і Яків Левієв, але, говорить, користь від запровадження комендантської години є.
Тишина вечером. Это очень хорошо. Раньше было балаган, допоздна не спали люди. Сейчас стало хорошо.
Укриття в районі паломництва облаштовані в синагогах та готелях, розповідає представниця Міжнародного благодійного фонду Ірина Рибницька.
Облаштовано було спеціальну систему оповіщення. Через гучномовці віщаються повідомлення про оголошення повітряної тривоги, а також про що, що необхідно здійснити після оголошення повітряної тривоги на трьох мовах.
Уманчанка Вікторія Поліщук працює в районі паломництва. Каже, завжди спускається в укриття під час тривоги.
Ну, мені тривожно, <laughs> тривожно. Кожну тривогу я, звісно, переношу дуже сильно тяжко. Да.
Окрім заходів безпеки, діють тут і заборони, як то придбання алкоголю та перебування на вулиці у нічний час. Пересуватись вулицями єврейського кварталу можна за перепустками, говорить місцева жителька Софія Цимбал.
Воно так повинно бути. Тут повинні знаходитися тільки співробітники будь-якого підприємства, а також повинні знаходитися люди, які прописані. Я вважаю, що це нормально. Люди проживають, деякі беруть квартирантів, хасидів, саме паломників, а деякі не беруть. Тобто вони мають повне право тут знаходитись.
Зі слів міської голови Умані Ірини Плетньової, люди мають з розумінням поставитися до всіх незручностей, пов'язаних з питаннями безпеки.
Те, що на в'їзді в місто перевіряють документи, я думаю, що це навіть дуже добре, тому що в період війни це безпека всіх наших громадян і в цьому поганого нічого немає.
Попри рекомендації та обмеження, хасиди продовжують їхати до Умані й молитися.
Ми молимося, аби українці виграли війну. Росіяни залишили вас у спокої, ви жили в мирі. Чудово нас захищаєте, турбуєтесь про нас. Кожну суботу, кожен шабат ми молимося, аби Україна виграла війну.
Вікторія Будавіцька, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.